Хочу нарвати виноградного листя на чай. Ще й малини наскубла дорогою. Будемо не просто його сушити, а зробимо його ферментованим. Руйнуємо цілісність листа, ось так переминаючи, перетираючи, щоб воно стало вологим. З малиною робимо те саме. Обриваємо листочки і потім руйнуємо їх цілісність. Розклали листя в скляну тару, а можливо в каструлю, накрили вологою тканиною, у мене є марля, і закрили кришкою. Залишаємо на добу при кімнатній температурі. Листя має потемніти і з'явитись такий аромат. Потім тонким шаром розкладаємо на папір для випікання на деко і в духовку 100 градусів десь півгодини, а якщо 60 градусів, то годину, півтори години, якщо у вас є час. Це не просто смачно, це дуже і дуже корисно. Пройшла доба. Листячко стало темним, бачите? Малина не так сильно потемніла. Так, і що там з ароматом? Аромат відрізняється від свіжого листя. Виноград мені подобається більше. Вимкнули духовку на 100 градусів. Тим часом складаємо пергамент і розкладаємо лист. Малину я розкладаю окремо на інше деко. Періодично помішуємо. Аромат неймовірний. Чай готов, коли листочки не мнуться, а ламаються. Трохи дамо листям відпочити на повітрі і все, чай готовий. І складаємо в банки.